1 травня 2025 року в арт-центрі міста Шостка в затишній атмосфері відбувся майстер-клас із петриківського розпису під керівництвом талановитої художниці із Чернігова Лілії Горбель. Учасники поринули у світ унікального українського мистецтва, внесеного до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Серед учасників майстер-класу засновниця музейно-психосоціального хабу «Місце сили» Олена Чанцева-Коваленко та благодійник із Амстердама Алекс де Кок, чия мати народилась в Шостці. Пані Олена розповіла, що спонукало гостя відвідати місто і яку підтримку він надав нашій громаді.
Ми познайомилися з ним за рік до війни, і ми готували якусь допомогу Шостці. Ми готували проект допомоги Шостки, здебільшого літнім людям, тому що то була мета Алекса – допомагати саме літнім людям. Почалась війна, і коли Алекс подзвонив в перший день війни і сказав, що тобі потрібно, яким чином допомагати, я сказала, що потрібні медикаменти військовим, потрібна їжа для тих людей, які на блокпостах зараз знаходяться, і потрібна нам в арт-центр матеріали для арт-терапії. Приїзди от людей, таких як Алекс, з мирних країн, вони наближають перемогу, тому що вони нам дають не тільки таку техніку, як шейкінг, але ще й розуміння того, що ми не одні, і Європа має очі, має серця, має любов до нас.
Останні 3 роки Алекс активно підтримує психосоціальний хаб «Місце сили», допомагаючи шосткинцям. Він приїхав до міста, щоб на власному досвіді відчути, що означає жити в умовах війни та краще розуміти почуття українців. Учасники майстер-класу вчилися створювати ніжний бузок, символ весни й надії. Пані Лілія розповіла, як почалася її історія захоплення петриківським розписом.
Петриківський розпис, як я вже показувала шкатулочку, розпочався в мене любов до нього розпочалася з самого дитинства. А потім було довге навчання. У мене технічна освіта. А потім під час вагітності я захопилася ось таким чудовим розписом. Я цю скриньку шукала дуже давно, але не могла знайти у мами. А мені захотілося, воно в пам'яті було, і мені захотілося відродити ось ті візерунки. І я почала шукати в інтернеті, так я здобула свої перші курси, наступні, далі навчалася вже у відомих майстрів. І коли почалася війна, я рятувалася петриківським розписом, я малювала мандали. А мандала – це таке коло, в якому візерунок повторюється. Так народилась моя перша методика навчання. До речі, вже третій рік в нас в хабі проходять заняття по четвергам. А ми ще провели серію майстер-класів від музею до музею. Їх можна зараз переглянути, вони є в записі на Ютубі, є в перекладі для іноземних користувачів.
Заняття почалося з подолання внутрішніх бар'єрів, зняття блоків, які часто заважають творити. На думку майстрині, цей бар'єр тягнеться зі школи, де малюнки оцінювали.
Багато хто несе цей страх у доросле життя. Лілія запропонувала малювати двома руками, щоб задіяти обидві півкулі мозку і звільнити творчу енергію. Малюючи, відвідувачі відчувають, ніби їх руки грають на фортепіано. Художниця переконана, що кожен із нас унікальний, а кожен малюнок, подібно до почерку, є особливим і неповторним. Цього дня на майстер-класі присутні познайомилися з новою методикою, де майстриня поєднує яскраві орнаменти петриківського розпису з технікою тактильного малювання. Це унікальний підхід, який дозволяє не лише бачити, а й відчувати мистецтво на дотик.
Всі нейронні зв'язки у нас знаходяться на кінчиках пальців. І ось напряму, ось так воно з мозком. І коли людина торкається фарби, вона не боїться далі малювати. І ось головне мета сьогоднішнього заняття – зняти ось ті блоки, які є у людини.
Серед учасників майстер-класу Людмила Олександрівна, яка вже не вперше відвідує заняття.
Тут мені подобається перш за все тим, що це така народна творчість, про яку я дуже багато знала. Коли я викладала образотворче мистецтво в школі, то і дітей знайомила з цим мистецтвом. І зараз я просто ходжу, тому що вдосконалюю ті навички, які я знала і вміла. Так як я з дитинства малювала квіти, так любила я малювати саме квіти, то мені це дуже подобається.
Учасники майстер-класу ділилися, що кожен прийшов із власною метою. Хтось мріяв навчитися володіти котячим пензликом, хтось прагнув зануритись в атмосферу, хтось шукав натхнення.
Хочу підвищити свій емоційний ресурс. Тому що завжди, коли я приходжу на заняття, якщо брати за 10-бальною шкалою, приходжу ресурс 2, а ухожу ресурс 8, 9. Тому саме цього я очікую від цих занять. Ну і задоволення.
Що я вже третій рік навчаюся у пані Лілії. Дуже задоволена, за фахом я педагог, працюю з дітками, і я приходжу сюди за натхненням, за енергетичним ресурсом, за гарним настроєм.
Цей майстер-клас, де петриківський розпис поєднався з тактильним малюванням, подарував учасникам не лише нові навички, але й віру у власну унікальність.